Для створення експерименту натискаємо кнопку «Додати експеримент». Вводимо його назву, вибираємо період експерименту, вибираємо показник, по якому будемо оцінювати експеримент, наприклад, кількість продажів, та встановлюємо права доступу до експерименту. Приватний – це коли переглядати та редагувати експеримент може тільки користувач, який його створив. Відкритий для перегляду – це коли переглядати дані експерименту можуть всі, але редагувати товари та назву експерименту може тільки користувач, який його створив. Відкритий для редагування – це коли переглядати та редагувати експеримент можуть всі користувачі. Натискаємо «Далі» та переходимо до вибору магазинів. Краще всього вводити експеримент не більше, ніж в 2-3 магазинах. Натискаємо «Застосувати». Тепер додаємо товари. Для цього починаємо вводити назву товару та встановлюємо ціль по мережі. Вона автоматично розподіляється по вибраних нами магазинах у відповідності до вибраного показника, в нашому випадку кількості продажів. Натискаємо «Додати». Справа в кутку бачимо лічильник доданих товарів. Продовжуємо додавання товарів до експерименту. Коли додали всі експериментальні товари, натискаємо кнопку «Перейти до звіту».